Вівторок, двадцять сьоме червня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Законних власників квартир у Маріуполі виганяють на вулицю. Замість відбудованих помешкань – басейни. Як насправді працює російська перестройка. Жорстоке вбивство двох шістнадцятирічних патріотів України. В студії Тетяна Байрак. Вітаю. Відтепер у Маріуполі більше безхатченків, бо псевдовлада почала виганяти з квартир тих, хто не може підтвердити документами право власності, а замість господарів заселяють цивільних або військових окупантів. На кадрах, які ви бачите на екрані, суцільний безлад із мотлоху в Кальміуському районі. Тут замість маріупольців тепер живуть офіцери. Маріупольці самотужки намагались врятувати свої квартири від дощу, повідомляє Маріупольська міська рада. У тимчасово окупованому місті пройшла злива. Жителі своїми силами зробили інженерні будови, щоб хоч якось вивести воду, яка затоплювала аварійні та пошкоджені будинки. Також постраждали будинки, де йдуть так звані ремонтні роботи. Реакції ж від самопроголошеної влади немає, а квартири і далі перетворюються в басейни.
Триває ремонт даху, і сьогодні дощ залив усі п'яті поверхи. У квартирі вода тече по стінах, люстрі, балконах. Хто буде відповідати за халатність?
У Маріуполі навпроти зоопарку двадцять п'ятого червня сталося смертельне Д Т П за участі російських військових, повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Буквально через один день, двадцять сьомого червня, стало відомо про аварію за участі машин Росгвардії. Водій у центрі міста збив велосипедиста і без зупинки поїхав далі. В обох випадках від поліцейських тимчасово окупованого Маріуполя не було жодної реакції на безчинства загарбників. Деякі маріупольці почали активно висловлювати свою проукраїнську позицію, бо відчувають, що Зе Ес У наближається до однієї з цілей. А такі, як цей молодик, що знімає, нехай вже збирають сумку в Росію.
Когда будет здесь Украина, и куда же вы пойдете?
Когда будет Украина? Да не будет здесь Украины.
Будет.
Не будет.
Будет. Я говорю, будет.
Вы, ну, посмотрим.
Посмотрим. Вспомните мои слова.
Сьогодні, двадцять сьомого червня, в Кременчуцькому районі ракети Х двадцять два влучили в дачний кооператив. Попередньо без жертв. Влучань по об'єктах критичної інфраструктури не зафіксовано, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаю, рівно рік тому, двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року, росіяни завдали удару тими ж ракетами Х двадцять два по торговому центру «Амстор» у Кременчуці. Тоді в результаті обстрілу загинули дев'ятнадцять і постраждали шістдесят шість людей. П В К «Вагнер» готується до передачі важкої військової техніки підрозділам Збройних сил Міноборони Р Ф. До першого липня усі збройні формування Росії мають підписати контракт з Міноборони з метою підвищення ефективності їхнього застосування на війні в Україні. Щодо тих, кого обіцяли не чіпати після повстання вагнерівців, цих штурмовиків відправили воювати босими на лівий берег Дніпра в район Олешок. За підсумками, один з росіян на відео заявляє, що з роти вижило двадцять чотири особи.
К ним Просто во фланг роты зашли хохлы, из роты двадцать четыре живых. Это как? Ну, просто объясните, как?
Збройні сили наближаються до Маріуполя і звільняють українські землі від окупантів. За тиждень наступальної операції на півдні, а це Мелітопольський та Бердянський напрямки, вдалося повернути сімнадцять квадратних кілометрів земель.
На декількох напрямках наші сили оборони розпочали контрнаступальні дії. Це Оріхово-Василівка, Бахмутський напрямок, Богданівка, Ягідне, Кліщіївка і Курдюмівка. Ці контрнаступальні дії розпочалися наприкінці тижня. І, власне, по кожному з цих напрямків вже є просування від одного до двох кілометрів.
Загалом, з моменту початку наступу, звільнена площа на півдні складає сто тридцять квадратних кілометрів. Нагадаємо, у понеділок стало відомо про звільнення Рівнопіля Волноваського району на Донеччині. Путін виступив з сенсаційною промовою. Напередодні ввечері прокремлівські ЗМІ готувались цитувати свого президента, проте розчарувались. Промова тривала якихось п'ять хвилин, під час якої диктатор знову звинуватив у всьому Київ та Захід.
Организаторы мятежа, предав свою страну, свой народ, предали и тех, кого втянули в преступление, лгали им, толкали их на смерть под огонь, на то, чтобы стрелять в своих. Именно такого исхода братоубийства хотели враги России и неонацисты в Киеве, и их западные покровители, и разного рода национал-предатели. Хотели, чтобы солдаты России убивали друг друга, чтобы погибли военнослужащие и мирные жители.
А після своєї промови Путін зібрав нараду з керівниками силових структур. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко також вирішив висказатись, повідомив, що на тлі спроби заколоту в Росії свою армію привів у повну готовність. Українських підлітків, яких переслідували в окупованому Бердянську, вбили. По Тиграну Оганісяну та Микиті Ханганову дві тисячі шостого року народження стріляли снайпери. Про це повідомила співзасновниця медійної ініціативи боротьби за права людини, координаторка напряму «Війна і правосуддя» Ольга Решетилова. Раніше підлітки отримували звинувачення від слідчого комітету Р Ф про нібито готування диверсії на залізниці. Їм інкримінували статтю, яка передбачає від десяти до двадцяти років ув'язнення. Але Європарламент ухвалив резолюцію, де вимагав від російської влади зняти усі підозри і негайно звільнити двох підлітків з Бердянська. Омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що вбивство двох неповнолітніх хлопців у Бердянську він трактує як позасудову страту.
Справді, як тільки у нас з'явилася інформація, що двадцять четвертого травня цього року двоє українських підлітків отримали підозри від Слідчого комітету Російської Федерації, ми зразу звернулись по різним каналам до російської сторони, щоб, по-перше, нам надали всю інформацію, по-друге, повернули українських хлопців додому, в Україну. Так само офіційно ми звертались до Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб вони терміново їх відвідали, наших підлітків та зробили все, щоб їх повернули додому. На жаль, на даний час єдине, що нам відомо, що хлопці загинули, але, як я і сказав, я цілком припускаю, за моїми даними, що це була страта.
Подвійна бавовна. Сьогодні зранку в тимчасово окупованому Криму знайшли уламки від Б П Л А під Джанкоєм, неподалік від залізничної станції. Окупанти стверджують, що нібито прильоту немає, спрацювало П П О, але ж наслідки все одно є. Голова республіки Аксьонов написав у своєму телеграм-каналі, що залізну дорогу ремонтуватимуть біля восьми годин. Постраждалих немає. На цьому приємні новини не закінчуються, бо горять, палають склади Р Ф у Криму. Хоча окупанти пишуть, що це нібито сміттєвий полігон, а ми продовжуємо насолоджуватись відео. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім, також ми є в Instagram, Telegram, Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.